Доброго здоров'я, друзі! Ось такі у нас вулики в замовленні. Вже підготували, людина в суботу буде забирати. Це у нас восьмирамковий, розділений навпіл. Дашочок у нас іде з пластику покритий. Всередині він утеплений. Далі тут ми показуємо, як будуть стояти кормушечки. Дуже чудові, самі користуємось такими. У нас потолочні. На одну, на другу сімейку. Так, тут у нас іде підкришничок з такого плану. Це наші універсальні підкришнички, які можна потім з нього зробити корпус, щоб просто не валявся. І всередині сам вулик іде перегородочка, також з HPL пластику. Така не боїться ні сирості, нічого. Це не фанерка, не ОСБшка. Дуже гарно. Так, далі показуємо. Ну, сам корпус, ви вже знаєте, це у нас він покритий пластиком від дятлів, від синичок. Нічого не боїться, дуже міцний, дуже добрий. Ну і саме донця. Ось такі донця. У нас іде тут засувка, також з пластику. Міцний, вологостійкий. Ну і така конструкція донця. Ну і так все назад збирається. Рукою трошки неудобно. Треба закрили. Поставили. І закриваємо. Ну, такий вуличок. Дуже чудовий. Все, чекаємо ваших замовлень. Гарного всім дня. До побачення.